Доброго дня, любі друзі! Ось до мене приїхали голокорневі троянди від розплідника David Austin. Я вже купувала голокорневі троянди з інших розплідників, це з розплідника Кордес та розплідника Лотум. Якщо хочете подивитися це відео, можете зайти на мій канал, там є дві розпаковки. Тут повинно бути п'ять голокорневих троянд. Давайте зараз розпакуємо і подивимося, в якому вони стані, як виглядають. Ось так виглядає посилка, коли ми її відкрили. Що мені сподобалося, то що на неї нема жодного пластику, ніякого скотчу. Навіть пакет для троянд повністю органічний і підходить для компосту. Троянди мені прийшли з Нідерландів, хоча я їх замовляла на офіційному сайті David Austin і думала, що вони мені прийдуть з Англії, але я так розумію, що у них є філіал в Нідерландах для Європейського Союзу. Щоб ми не платили великі гроші за доставку, тому що якщо замовляти з самої Англії, потрібно платити мито. А так доставка вийшла недорого – дев'ять євро дев'яносто п'ять центів. Це недорого, враховуючи, що троянди мені в Ірландію прийшли за чотири дні. Це дуже швидко, тому що доставка з ірландських магазинів буває дорожчою і троянди йдуть довше. Це великий плюс. Ось так виглядають наші розпаковані троянди. В них дуже гарні зелені гілочки. Також величезне, кріпке, сильне коріння. Гляньте, яке гарне коріння, велике. На дотик воно трошки виглядає сухим, але це нічого страшного. Ми поставимо його в воду з тоніком для роз, і воно бистренько напитається, відійде. Також на зворотній стороні листівки є ось така інструкція для посадки троянд. Вони кажуть, що потрібно поставити троянди в воду на дві години, потім викопати яму сорок п'ять сантиметрів на сорок п'ять, перемішати компост, додати туди, поставити троянду та полити. Ось така інструкція. Із цих троянд я заказувала одну плетисту James Galway, потім шраби, Summer Song, Queen of Sweden, Tranquility та троянду Vanessa Bell.
Ось такі гарні троянди. Я вже передивилася, всі троянди на місці. Всі положили троянди такі, як я заказувала. Також я ще хотіла дуже отримати від них каталог на дві тисячі двадцять четвертий рік, але мені його не поклали. Цей каталог у них є в доступному вигляді на їхньому офіціальному сайті. Ну що ж, тоді подивлюся його там. Дякую, що передивилися це відео та завітали на мій канал.